Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми поливаємо наш кавун. На кінець то вирвався з тих робіт і вирішив вам показати за наш взагалі кавун, за наш всі досягнення, тому що хотілося зробити все набагато раніше, але ось наш Т шістнадцять. Багато хто мене в коментарях запитував, що там, як він катається. Не мав часу це все показати, тому показую це все зараз. Зараз у нас дев'ята ранку. Е, набираємо Єврокуб водою, просто звичайною водою, і їдемо поливати наш кавун. Ну, все, ми вже майже набрались, тому вирушаємо в дорогу. Ще почекаю трохи. Так, в принципі, ось показує, що у нас увімкнена передача. Тобто вижимаємо щеплення, даємо трошки, а, котиться трохи. Даємо чуть трошки газу для заводки, вижимаємо щеплення і тормоз. Все, ми приїхали. Включаємо зараз шлангу. Я раніше говорив і зараз вже повторюся за такий бистросйом. Називається система Камлок. Дуже зручна. Якщо щось вам потрібно полити, чи дуже скоро, без всяких різь, без всяких на двох ось зажимах. І все, і вимкнули. Зверху відкриваємо кришку, щоб не було вакуумного ефекту.
У мене раз таке було, навіть трошки погнуло ось ці шланги. Тому я вже і зробив отвір тут невеличкий і на всякий випадок від... відкриваю, ну, щоб краща, краща була напірна сила. Так, ми пролили чотири рядка. Зараз вмикаємо п'ятий, четвертий закриваємо. Ось так це ми робимо. І ось так. Зараз ми поливаємо два куба на рядок, тобто посередині стоїть кран. І ми ним регулюємо, тому що на рядок на сто метрів е, самотьоком не може воно потягнути. В принципі, так, поки йдемо до того крана, там перекрити його, щоб перша, верхня частина тільки поливалася, я вам покажу наші кавуни. Є, звісно, ось такі пробіли, не вижив він тут. Їх тут небагато, буквально і зверху, до речі. І ще нюанси з верхом, де посадка черешні ось такої. Чи вишня, це вишня, здається. Так, вишня. І тут взагалі кавун не росте, тому що вологу всю тягне вишня. Так, покажу вам по кавунах. Кавуни, в принципі, е, гарні вийшли цього року. Е, калібр десь кілограмів шість-вісім. Десь середньо такі були і десять, і дванадцять кілограм. Не хочу вам вихвалятися, але он зав'язь ще цвіте. Так, не кусайся. І ось такі ще є кавунчики. Тобто до вересня, якщо будемо все файно е- дивитись, поливати, то кавун буде до вересня. Але з'явилась інша проблема. З'явилась така, така болячка, як фузаріозне в'янення. Є гриб фузаріум, здається, називається, і він потрапляє в корінь, блокує стовбур цей, що від кореня до стебла йде, і просто рослина ось так сохне. Ось все уражується вже. Вже зараз покажу вам ураженим грибом. І тут вже нічого не зробить, тому що якщо обробляти препаратом, ось. Корінець гарний, все гарне, а ось тут в цьому вузолі з'являється гриб. Якщо його розрізати по довжині, то можна це побачити, плями такі. І хоч плоди є, ось просто сохне. Просто сохне. Плід вже, до речі, достиг, ось сухий вусик. Він вже, він вже перестояв тут, він вже м'який, то його можна просто викинути. Я, ми не звертали уваги, тому що він малий. Ми дивимось, ну, типу, на більшу ягоду. На малу не дивились.
А мала, оказується, вже достигла. Ну, ось це, ось це так само. Це йде. Це піде курам, ми його складемо тут. Воно вже, вже перестиг. Тому що я ж кажу, ми дивимося. От, ну, я в більшості дивлюсь на ось таку і ось таку ягоду. Дивлюсь так. Все, оцей вже достиг. У нього такий звук, як у барабана, одним пальцем. І ось тут має на цьому міжвузлі бути листочок і вусик. Вусик має бути ось такий повністю засохший. Тоді кавун достигший. Ось це вже зірваний, я поставив, щоб не прошльопати. Так, скажу пару слів. Я бачу, відео довше, чим звичайно вийде, але це все-таки скажу. Е, якщо перед посадкою, беріть і кропіть міжрядку антисапою, щоб не гратися з цим. От я вам покажу. Можете подивитися минуле моє відео за минулий рік про кавун. Там у мене повна, повний бардак був. Тому... А цей рік ми спробували скропити це антисапою, і результат був дуже гарний. Ну, буквально де-не-де, і ось там ми пропустили ось та полоса, це без антисапи. Деякі бур'яни, звісно, лізуть, але ну, міжрядка чистіша набагато. Ось, до речі, хочу вам показати номерний той жовтий кавун. Він, до речі, невеликий. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це на одному квадратному метрі. Він невеликий, але його багато. Це радує. По кавунах, в принципі, на кожному, кожному мінімум по одному є, то й по дві ягоди. Але я ж кажу, ось фузаріозне в'янення. Трошки от з тисячі кущів, я не знаю, ну, напевно, штук двадцять буде вже, що вже, вже засохли. Я бачу, воно починає боліти, боліти, боліти. Це тобто там є класний Ridomil Gold R. Класний препарат, але там термін очікування тридцять днів. Тобто тридцять днів ми маємо ягоду просто викидати заради того, щоб спасти кущі. Ну, сенс якраз цієї пори, щоб зібрати максимальну кількість ягід, але ну, хто, хто вибирає який пріоритет. Так, ми пройшли вже половину. Вертаємось чуть-чуть трошки назад. Кран пропустили. Не можу ніяк ніколи посередині все бачу. Біжим, біжим, біжим. Під плівкою теж хороша ідея, влага тримається. Бур'ян ось так стримується. Ось. Портулак, звісно, в більшості тут у нас. Так, кран, кран, кран. Ось такий у нас кран.
І він у нас ось тут пускає. Бачите? Перевіряйте також, коли ви ввімкнули, тому що в мене було пару випадків, коли тут вирвало, просто калюжу тут наробило, а всюди не поливалось. Зараз я його відремонтую і ми продовжимо. Все, ми його підремонтували, вже нічого не капає. В принципі, поливається ось ця половина, а ми йдемо, а ми йдемо вже все. Так, виборку ми вчора зробили, в принципі, тому вибирати кавуни сьогодні не буду. А можу тільки... А, бачите? Сухий вусик. Цей кавун ми забираємо. Тобто, щоб пустими руками не йти, от він важить десь на мої на ощуп десь кілограмів вісім-дев'ять. Це ми його несемо. Виходимо з цієї тропи. До речі, посадив ультраранній. Бачимо зелені листочки. Це свіжа посадка. Це коли вже той почав родити. Ми посадили, і він, до речі, зав'язався. Це посадив, взяв насіння ультрараннього і посадив там, де попропадали кущі ще на початку. Насінням посадили. І, до речі, результат, в принципі, дуже файний. Ну ось, будь ласка, ось. Зав'язь є. Зав'язь є. Тобто, поливайте, годуйте і буде у вас кавун. Плеті почали їх, ну, добре поливати, почали знову розростатися, нові, нові, нові. Молоденькі цвітуть, зав'язуються, старі відсихають. Це цікаво спостерігати над таким процесом. Хочу нагадати, що висадку ми проводили дев'ятнадцятого нуль п'ятого в ґрунт. І у нас представлений гібрид мирсіні. Тут п'ятнадцять соток. І ось такі екземплярчики він нам дає. Звісно, є і ось такі. Але, ну, теж в залежності. Крайні то ось такі дають, посередині, де гарний полив, затінення, і ось такі. Я вам зараз розріжу, покажу, як наш кавун виглядає зсередини. Не вийшло рівно. Нічого.
Кісточка чорна, тобто сто відсотків стиглість. Тонкошкурий. Нагадую, що це сорт у нас Мирсіні. В принципі, ось таке відео вийшло. Доволі трошки довговате, але я думаю, кому цікаво, це не стало причиною я для її не перегляду. Тому всім дякую, хто дивився до кінця. Е, окреме буде відео вже, де ми підрахуємо затрати і прибуток з цього, цієї площі. З цієї, в принципі, вже зараз хочу сказати, вже себе відбило і вже працює в плюс. Але наскільки буде це довго продовжуватись, тому що ми реалізуємо кавун в більшості тільки по місцевості. А зараз така пора, що почнеться в людей вже свій, а як ми знаємо, ну, в селі люди, коли вже є своє, навіть як, яке воно б не було, вони вже стараються не купувати е, те, що продають, тому що це додаткові витрати грошей. Тому, в принципі, ось так. Ну, побачимо, я думаю, кавун дуже класний по солодкості, що був е, апарат, я би по бріксах навіть поміряв, але я впевнений, що там тринадцять точно є. Тому так, е, багато хто брав у мене з інш, ну, з районних центрів, що знаходяться набагато м, дальше. Е, знайомих, хто брав у мене цей кавун, потім просили, щоб я ще привіз, тому що такого, ну, в принципі, такого вони ще не куштували за цей рік. Є ще жовтий, ну, за жовтий там буде взагалі окрема історія, я думаю, окремим відео ми це все знімемо. Тому що, ну, специфічний кавун, про який треба окремий зняти випуск, щоб як вам тут було вам показано він. Називається він, кому цікаво, зараз скажу, у мене ось є накладна, яку я виписував по насінню. Називається він К С двісті п'ятдесят. Це селекції Kitano Seeds. Там я, мабуть, зніму окреме відео саме по сортах кавунів. Там ще й був у нас нуль двадцять один шістдесят один три. Тобто аналог, новіший аналог талісмана. Е, Фарао і Бонта. Фарао, я навіть не пам'ятаю, де той Фарао в мене росте. Бонту я куштував, ще солодший. Класний, ну плоди невеликі. Бонта у нас тут пише сім-вісім кілограм, він десь в мене мав кілограмів п'ять-шість, мабуть. От, в принципі, так. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня.
Хочу побажати гарно провести вже оста- оцей останній місяць літа, закінчити вже всі свої справи, щоб всі позбирали урожай і вже сиділи, підраховували прибутки. Тому всім дякую, всім до побачення.